Подарункові набори до Нового року. Давайте ж покажу, що входить в ці набори. Це у нас домашній зоопарк. Що входить в цей набір і скільки іграшок. Ціна, не пам'ятаю, по-моєму, 150 чи 200 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Дивіться, купа іграшок і поглянемо. Це набір. От, рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Тут 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 іграшок. Це в нас домашній зоопарк. Набір за 150 гривень. Рандомний з любих іграшок, що є. Ціна 150 гривень. Давайте поглянемо, що входить в цей набір за 150 гривень. Цілий ящик іграшок. Оце ось ціна 150 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Давайте дивитися, що ж входить сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. 35 іграшок. І ціна 150 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Набор для леді. Поглянемо, що входить в набор для леді. Ціна, по-моєму, теж 200 гривень. Давайте, пачка. Це в нас приколки. Раз. Сережки. Пачка, два. Сережки, пачка, три. Резинки, пачка, чотири. Невидимки, пачка, раз, два, три. Ще пачка сережок. Сережки такі окремо.
І ще сережки. І це весь набор 150 гривень на сайті 100grn.com.ua. А ви говорите Аврора. В Аврорі одні сережки по 20 гривень. Дивіться, якщо по одиниці считати, то я навіть не знаю, скільки тут буде одиниць. Тут прямо ціна за пачку 150 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Набор для маникюра. Да, от набор для маникюра. Давайте подивимося, теж ціна. Ну, тут подорожче, по-моєму, 250 гривень ми продаємо. Що сюди входить на ці 250 гривень? Це саме перше, це у нас лампа, яка сама коштує гривень 250. І давайте, от набор для манікюра, лампа, такий набор, такий набор, набор пилочок. Ще якась щітка, не знаю, теж, мабуть, туди кудись вона. Це у нас такі кусачки. Ще й Зара, подивіться, Зара написано на них. Наверно, якісні. І ще одна щітка. І давайте ще цих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Дивіться, от набор 250 гривень для манікюра. Все, що потрібно. Сюди ще воск додамо, взагалі буде супер. Ці всі набори є на сайті 100 гривень com.ua. Подивіться, куча іграшок 150 гривень. Домашній зоопарк 150. Набор леді 150 гривень. Це все пачками. І це все на сайті 100 гривень com.ua. І не забувайте, безкоштовна доставка по всій Україні на сайті 100 гривень com.ua. Всім гарного дня!